Кіт каже.
Петя, ну що трапилось?
Діду, на цей раз, ну прям великі проблеми.
Якщо ти знову хочеш пропукати всі акорди Потапа, то ні, дякую.
Діду, ну колись за це будуть платити дуже великі кошти, а я тобі не дам ні гроша, ти розумієш?
Петя, що з дружиною? Вона погано виглядає.
Я ж за це тобі кажу, їй поплохіло. Я сам не знаю, що трапилось. Тут тільки там на руці в неї є е, якийсь знак.
О, Боже.
Тут, диви.
О, ні. О, ні, її не врятувати вже. Хата на тата. Мастер-шеф. Холостяк.
Полюбляєш? Полюбляєш таке?
Та не дуже.
Тоді швиденько матність запарь на мівіни.
Ой, біжу, біжу, що ж робити, що робити?
Діду, що за запах воняє смаженими бобрами?
Не бобрами, а всього одним маленьким бобром.
А, о- окей.
Її точно не врятувати, я тобі... Хоча, може... А воно тобі потрібно?
Та я ж люблю її, дурник.
Ну, я просто подумав. Ну, хоча мені... Хоча мені, звісно, про таке думати не потрібно. <laughs> Але дуже хочеться. Ні, все.
Та щезни ти вже.
Ти зараз тільки сильно на неї не тисни, бо С Т Б з Карпачовим витягло з неї всі абсолютно сили.
Угу.
Хто знає, що в неї в голові? С Т Б ж повністю висасує весь мозок.
Я ж так тебе люблю. Я ж так люблю тебе.
Ну,
Кохана. Ти ж така в мене була розумна. О боже, Люба, все так погано, дійсно.
Екторхімія нас брат!
Да що ж ти мілиш?
Де моя роза? Де,
Уже гарно ти гепнулась. Кохана, що ти мелеш? Ти ж несеш повний бред.
де, де моя роза?
Роза, серйозно? Ось мені... Я тобі зараз покажу. Ось мені видали. Це, це з лікарні. В тебе велика проблема, залежність, розумієш? На, подивись, там все написано. Там лікарі все зробили. Ну ти що, не віриш мені? Оп, оп, оп. <laughs> А ти ж не розумієш жартів, все, все, не психуй, не психуй. Ти хоч маєш пам'ятати, як тебе звуть.
Що це все?
Ну хоч щось. Ти моя дружина, пам'ятаєш це? Я чоловік, а ти...
Битва екстрасенсів, X-Factor, слідство ведуть екстрасенси, звана вечеря, супермама.
О, <laughs> знатно ж тебе попаяла, конечно. Треба якусь асоціацію придумати, ну...
Ну, згадай, який у мене. Пам'ятаєш? Згадай, от, ну як. Ну от. Три корнішончика. М?
О, ну, я щось згадую. Петя?
<laughs> Петя. Петро, так сказать. А ще я обіцяв тобі сумочку. Пам'ятаєш?
Швидше, швидше. А, а, о, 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 зачекай, зачекай. Зараз я тобі щось покажу. Ти от, м, бачиш? Діда, навіщо ключ дістав, а? У душе не їбу.
Та нам вже легше, діду. Ми, мабуть, підемо. Оп, зрозумів.
М. Поплавського любиш?
Я тащусь від Віктора Павліка.
Ні, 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 не так швидко. Знаю, що неділі три працювати, ти знаєш, С Т Б це так просто не, не пройде, тому повертайся пізніше.
Ну, може, хоч. Ну, е... Діду, за... е, діду, за... за... зачекай, е, а що мені робити весь цей час вдома? Мені ж скучно буде.
Ну, так швидко на канал Кіт каже, підписка, лайк і піздуй.
О, хорошо. Ех, старий хрич так і не запарив мівіни.